Усім привіт! Сьогодні 7 листопада 2024 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на лівому березі Дніпра, на Воскресенських садах, на спорудженні лівобережних підходів Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег Дніпра, Воскресенські та Русанівські сади. Сьогодні я приїхав на цей об'єкт трохи позапланово, спеціально для того, щоб показати вам визначну подію. Це бетонування другої половини накривної плити тунелю під залізницею, який з'єднає Воскресенські та Русанівські сади і крізь який проляже шлях з Троєщини на правий берег Дніпра через Подільсько-Воскресенський мостовий перехід. Але перед тим, як відправитися до, власне, місця цієї події, давайте подивимося, що в нас відбувається на площі під трамвайною естакадою. Тут в нас, як ви можете бачити, триває жвава робота дорожня. В даному випадку перед нами готують подушку на поширення основної дороги під зупинки громадського транспорту. І таке саме поширення буде з іншого боку цієї дороги. А отут вже хлопці-дорожники з групи компанії «Автострада» встигли ту подушку, що намічалася лише під час нашої попередньої зйомки, з'єднати з тією частиною нової дороги, яку вони встигли побудувати раніше. В бік накривної плити один за одним під'їжджають міксери. Роботи розпочалися ще вчора ввечері і, скоріш за все, продовжаться до кінця сьогоднішнього дня. Як мені сказали, мостовики групи компанії «Автострада» планують вкласти близько 1400 кубів бетону. А отут вже встигли дотягнути металевий каркас майбутніх сходів до останньої стійки з тих, що встановили. Я так розумію, що далі стійки поки не б'ють, через те, що місце це треба для іншої роботи. Там же на горі відбувається процес піскоструменевої обробки металу. Бачу, обробляють шпунт. Я вам казав, що оця стіна підпірна навколо сходів, вона таки залишиться зі шпунта і буде пофарбована. І також хлопці ще, це ми бачили в попередньому огляді, почали складати опалубку для того, щоб робити монолітні сходинки.
Попередньо планувалося, що сходинки будуть збірно залізобетонні на металевому каркасі, але потім з'ясувалося, що виготовляти їх дуже довго, тому вирішили замінити це все на моноліт. І ще маємо одну цікаву новину, хоча я вам не покажу, але розповім. Коли під'їжджав, то на перехресті переїзді через трамвайні колії біля виїзду на Вершигори вже змонтували світлофори, і зараз там хлопці займаються їх налаштуванням. Ну, можливо, в наступний огляд я туди піду і покажу вам це. Екскаватор працює планувальним ківшем, розрівнює все, що щойно насипав. Далі піде коток. І маленька дрібничка, але не можу не відзначити. Доставили борти на такий крутий з'їзд кудись. Можливо, це буде з'їзд на місцевий проїзд. Ну а далі, як я вже сказав, буде поширення для зупинки. І з такого ракурсу по новій подушці ми можемо вже чітко бачити, яким чином пройде дорога в новий тунель. Це все я вам щойно розповідав, так би мовити, для розігріву вашої цікавості, перед тим, як перейти до головної події нашого сьогоднішнього випуску. А тепер підіймаємось до місця бетонування. Як бачимо, працює два бетононасоси, на відміну від процесу на протилежній стороні від залізниці. Там не було просто куди під'їхати тим двом бетононасосам, а тут така можливість є. Як я вам і казав, всі оці шпунтини, які ми бачили, як починали забивати, використані зараз для того, щоб підпирати опалубку та несучу конструкцію рештувань.
На перший погляд здається, що плита не така вже і велика, але нагадаю, що тут дуже багато вбудованих балок, які переважно забирають на себе весь обсяг бетону. Тому так довго триває цей процес. Але, як бачите, прибули ми сюди вчасно, думав приїхати ще вчора і пробути тут з хлопцями ніч. Але мене заспокоїли, сказали, що якщо я приїду сьогодні вдень, а зараз у нас вже друга година дня по обіді, то встигну вам показати все, що хочу. Отже, можливо, що і не до кінця дня, але години на 2-3 хлопцям тут ще є що робити. Хлопці працюють постійно, змінюючи один одного. Бачимо, що вже, враховуючи досвід попередньої частини плити, зробили випуски арматури на майбутній парапет. І оце біле, що ви бачите на поверхні свіжовкладеного бетону, це спеціальний розчин, який створює на поверхні захисну плівку, щоб бетон не дуже швидко випаровував вологу. Таким чином він більш міцним виходить і більш якісна поверхня. Зараз хлопці чекають на прибуття чергового міксеру. Сказали мені, що вночі справа йшла більш жваво, тому що міксери під'їжджали один за одним. Ну а зараз я от їхав, кілька аварій було дорогою. Тобто зараз трохи важче вчасно доставляти бетон. Тому у хлопців є невеличкий перепочинок. Дивимось, що ми маємо на цій плиті. Ті самі елементи, що були і на першій половині. Оце в нас випуски арматури під фундамент на опору для залізниці. Щось будуть на неї чіпляти, якісь розтяжки. А далі, куди я зараз не можу підійти, але думаю, обійду з іншого боку. Це такий самий вентиляційний, ну, наче колодязь. І поки одні хлопці відпочивають, іншим треба тягнути рейку. І як ми бачимо, оцей розчин, він одразу за віброрейкою розпилюється на бетон. Отак зараз загалом виглядає наша плита. І сьогодні я дізнався, навіщо демонтували оці потужні кутки з залізничних колій. Я вам вже розповідав зі слів залізничників та зі слів моїх коментаторів, що це система кутків використовується в якості запобіжного заходу на коліях, коли вони прокладені через мости, через шляхопроводи або над тунелями. Тобто, якщо щось трапиться, щоб поїзд не зійшов з рейок і не впав зі штучної споруди. І після того, як певний час вже походили тут потяги, то баласт трохи всівся і залізничники підсипали його, підіймали колії. Після цього ці кутки повернуться на своє місце.
Ну, на цій половині плити, як бачимо, зараз хлопці готують під фарбування парапет, портали в'їзні, виїзні, все шпатлюють, вже, бачу, позачищали, повирівнювали. А на низу, всередині тунелю, наскільки я можу побачити, вже склали каркас на стінці для того, щоб обетоновувати її другим шаром. І сьогодні мені вдалося дізнатися стосовно тої зовнішньої підпірної стіни, яка ще попереду буде будуватися. Там вже все розмітили кілочками, буде 16 паль 500-го діаметру. Вони будуть завершуватись десь там, де виїзд зараз з місцевої доріжки. І також сказали мені, що з цієї доріжки буде виїзд на нову дорогу. Він буде десь там приблизно, де купа плит лежить. Я вам колись розповідав, що начебто місцеві мешканці не хотіли, щоб їхні дороги сполучалися з оцими транзитними дорогами, але потім мені сказали, що все ж таки було таке бажання висловлено, щоб вони теж могли користуватися цими дорогами, тому буде там виїзд. І бачу, що, схоже, бурова саме прямує для того, щоб розпочати буріння під підпірну стіну. Так, ми бачимо, що вона явно ладнається до порталу виїзного з тунелю, щоб розпочати буріння. Отут бачимо, хлопці забетонували вже і навіть розібрали опалубку на ще одній захопці підпірної стінки. Мені сьогодні підтвердили, що дійсно на оцих голівках паль, там де розпушена арматура, буде розтворок і потім верхня частина стіни. Тобто я вам це все розповідав, але то були мої припущення, а сьогодні я з'ясував це напевно. І вже оголили наступні оголівки, готуються їх розпушувати. І також ми бачимо, почали розкопувати 500-ті палі, які там були переднього разу ще десь під ґрунтом, ми їх майже не бачили. Зараз хлопці наразі знімають останній опалубочний щит. І поки вони будуть очищувати опалубку під бетонування наступної захопки, інші хлопці їм підготують ці оголівки паль.
Тобі вже не треба?
Все так файно та ретельно затирається, наче це не якийсь тунель загального користування, а приватна оселя. До речі, помічаємо, що тут ще більше вивезли піска порівняно з тим, як ми тут були попереднього разу. Стало більше рівного місця. А там, де в нас міняли ґрунт, відсипали пісок, вже настільки все рівненько, що може заїхати звичайний підйомник, щоб хлопці могли працювати на стінах. Що бачимо, тут шпатлюють, а стосовно каркасу, то бачимо, що хлопці вже перейшли на цю стіну, причому нижню її частину вже обетонували настільки, наскільки змогли, і зараз опрацьовують верхню частину майбутнього бетонування. Я вам поки не можу сказати, чи тут так само буде двошарова сорочка, чи, можливо, якось по-іншому вони роблять. Отут маємо підготовлені каркасики під нові палі, причому бачимо, що вони такі не дуже довгі, оскільки стіна підпірна буде невисокою. Тут вже, схоже, на нижній частині стіни фінішне шпатлювання під фарбування. Ззовні тунелю нічого поки не відбувається, там, я казав, ще немає тієї частини проекту. А всередині, як мені сказали, буде 4-метровий тротуарно-велосипедний блок. Чую, хлопці увімкнули свій компресор і починається робота з розбивання оголівків. До речі, сказали мені хлопці, що і з цього боку, і з боку Троєщини вже під саме трамвайне кільце постійно під'їжджають кілька днів цивільні автівки. І спочатку вони дивувалися, а потім з'ясувалося, що Google мапи вже будують маршрути через новий тунель.
Тому для тих, хто за кермом, будьте уважніше, він ще не відкритий. Але сподіваюся, вже до кінця року, а може і раніше, хлопці його відкриють для загального руху. В той же час навігатор Waze в цьому сенсі більш коректний, він позначає тунель та дороги до нього як об'єкти, що будуються, і вибудовує свої маршрути в об'їзд. Тому краще користуватися ним, принаймні я так роблю. Бачимо, що в міру того, як з того боку шпунт оцей підкопують, то його доводиться посилювати для того, щоб зберегти поки що цей насип. А потім, я не знаю, чи він залишиться, чи, можливо, його переберуть наново, і тут буде пандус з тунелю в бік майбутнього транспортного вузла. Тепер я знов повернувся до нашої плити. На годиннику вже третя дня, тобто я десь годину гуляв, і, як бачимо, бетон все лється, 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 але дуже повільно заповнює всі вбудовані балки. Отже, думаю, що мої розрахунки більш-менш вірні, і хлопцям десь ще години на дві працювати тут. І бачимо, якийсь підленький голуб вже вирішив випробувати свіжий бетон на міцність та залишити на ньому свій слід в історії. І нарешті, після вкладання бетону, тунель вже став зовні схожим на тунель. А отут хлопці попереднього разу, як я знімав, щойно розпушили арматуру на оголівках паль, а зараз вже майже зв'язали каркас підпірної стінки. Отак тепер виглядають сходи, якщо дивитись на них з платформи електрички. І наостанок намагаюся вам показати загальний вигляд тунелю з трамвайної естакади. На жаль, дуже не вистачає нам зараз дрону, але що маємо, те маємо. Навіть трохи можемо продовження тунелю за залізницею розгледіти з такої точки.
І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!